Книга Еклезіаста 5 розділ Не квапся відкривати свої уста, і нехай твоє серце не поспішає говорити слова перед Богом, адже Бог на небі, а ти на землі. Тому не будь багатослівним, бо як численні клопоти й праця поводують сон, так у багатомовності людини виявляється її нерозумність. Як тільки ти пов'яжеш себе обітницею Богові, то не зволікай з її виконанням, бо йому не подобаються нерозважливі тому, що пообіцяв, обов'язково виконай. Краще не обіцяти взагалі, чим пообіцяти і не виконати, не дозволяй, щоб твої уста впровадили в гріх твоє тіло і не говори перед Божим посланцем, мовляв, все сталося помилково. Навіщо Бога гнівити? Своїми словами, щоб він знищив діло твоїх рук. Адже де багато снів, як і при багатослів'ї, багато й марноти, але ти бійся бога. Якщо ти побачиш, що в якійсь країні пригноблюються убогі, а правосуддям і справедливістю нехтують, не дивуйся цьому, бо над високим завжди чатує вищий. А над обома ще вище. Проте будь-який прибуток залежить від землі, оскільки поле годує самого царя. Той, хто любить гроші, ніколи грішми не насититься, як і той, хто любить великі достатки, не матиме прибутку, бо все це марнота. Адже коли примножуються достатки, Збільшується і кількість тих, котрі з них скористаються, а їхній власник має з усього хіба що таку користь, що його очі на них дивляться. Сон солодкий у трудівника, незалежно від того, з'їсть він мало чи багато, але пересиченість багача не дає йому заснути. Я бачу під сонцем болісне лихо. Господар зберігає багатство собі ж на біду, бо те багатство загине під час непередбаченого лиха, так що нічого не залишиться, щоб можна було навіть дати в спадщину рідному синові. Як він нагім вийшов із лона своєї матері, таким же, яким прийшов, нагім він повернеться, нічого зі своїх трудів, що можна було би понести в своїх руках, він не візьме? І це, власне, є той болісний випадок, якою людина прийшла, такою мусить і відійти. Яка тоді користь того? Що вона працювала на вітер, адже протягом усього свого життя їй доводилось навіть похапцем, у темряві, в поганому настрої споживати їжу, перебувати в журбі та хворобах. Одне, що я визнав за добре та приємне, це їсти, пити і бути задоволеним. Усякою своєю працею, яку людина звершує під сонцем протягом свого короткого життя, яке дав їй Бог, бо така її доля. А вже якщо Бог дав людині багатство та маєтки, то він також дозволяє ними користуватися, розпоряджаючись своєю часткою і радіти своєю працею але усвідомлюючи, що все це Божий дар. Адже така людина не матиме часу, буде багато думати про короткочасність свого життя, тому що Бог захоплює його думки задоволенням у своєму серці.